Усім великий привіт! Усім великий привіт! З Zara. Бачу, класних багато представлено моделей, новиночок. Подивимося, що є. Ось такі штани, джинси. Вони з оксамитовим напиленням і ще з лелітками розшиті. Прямого крою ці джинси. Прям мерехтять, 2200. Так, а тут кардиган висить. Пропонують поєднати з цими джинсами. 1900 гривень і 11% є шерсті. З поясочком, широкі рукави, ексцентрична сукня, сатинова тканина і поєднана з оксамитом. І понизу ось такі спагеті, ось такі стрічки. Тут зав'язується, вона коротенька, ця сукня в основному, а це якби спідниця. Ну, це треба міряти. Щось дуже fashion, чорне, розкішне, 2200. Так і не покажеш, тому що треба одягати. Топ розшитий, теж нарядний. Розшитий на сіточці, нарядний. На вихід 1600 гривень. Поруч шорти спідниця з костюмної тканини, висока посадка, акцентний гудзик, 1400 гривень, поліестер, віскоза, еластан. Теплі джемпери 1900 гривень, поліестер, акрил, еластан. Красивий кардиган і з акцентними гудзиками, кнопочками. Трикотажний лонг з акцентним декором з квіткою. Трикотаж 198 бавовни і 2 еластану. Жакети класичні, елегантні. 3000, поліестер, віскоза, еластан, як креповий трикотаж. Досить важкі, напівприталені. 1400 гривень блуза з чорної тканини, як органза. Пальто 3800, в складі 50% шерсті.
Сумка з хутра, металеві ручки, 2600. Сумка клатч, застібається на магнітні кнопки і всередині ще є кишенька. Ще ось така малесенька сумка з хутра, теж розшита бісером. Всередині є довга ручка і ціна 1600 гривень. Також є рукавички. 1050 гривень, і це шкірзам. Вони досить непогані, красиві, але хотілося б, щоб була шкіра. Це буде довговічніше, і в брендові Мохіто, який я показую, там за 1200 можна купити розкішні шкіряні рукавички. В новинках також ось такі чоботи бордо, важкі досить, це шкіра. Класні високі чоботи, правда, вони досить важкі. Це натуральна шкіра. І ціна 6 тисяч гривень, коров'яча шкіра. Базові джемпери легкої в'язки, приємний бежевий. В'язка така трішки рихла, 1200 гривень. Класичні джинси прямого крою, прямі штанини, 1600 гривень. Мега стильна дубльонка з хутром всередині 3300. Ось такий бомбер з хутра 3300. Хутро теді, важкуватий, правда, вкорочений, всередині флісові кишені з підкладкою, добротний досить.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію до жіночої каси.
І ось такі кардигани, понизу хутро.
Дякую.
Ось висить цей кардиган застібнутий, покажу. Застібається на кнопки, знизу підшито тканиною. 1900 гривень. І в складі акрил, поліестер, поліамід і 5% шерсті. Ось такий джемпер об'ємної в'язки, оверсайз, під шию, реглан рукави, 1600 гривень, віскоза, акрил і 7% є шерсті простої і 4 є шерсті альпаки.
Ще класичні черевики з натуральної замші, верх натуральна шкіра, середина 3300. Гострий носочок одночасно, але він так у моменті квадратний. Тепла безрукавка кардиган об'ємної в'язки 1500 гривень. 8, 6% шерсті. Прямі джинси з ремінчиком. Джинс досить м'якесенький, красивий денім синій, такий до світло-блакитного, 1600 гривень. Джемпер коса оверсайз в кольорі лате, 1600 гривень, 8% шерсті. Куртки-сорочки з м'якесенького шкірзаму, шоколадний колір і бордовий, 1900 гривень. Велика сумка шопер тримає форму, всередині є косметичка. Ціна 2200, це шкірзам. Базові джемпери двох фасонів, маслянистий колір, закрита шия, рукави. Ось так пройма рукава приспущена, дуже такий оверсайз, бокові розрізи, красивий, стильний і в складі 4% є шерсті. Навіть трішки важкуватий. Цей теж має закритий виріз, але невисокий, немає горловинки, 1900 гривень, 4% вовни. Модель досить схожа, а лише різниця в горловині. Блакитна сорочка і світло-бежеві штани. Класика. 1200 гривень, 56% котону.
Штани жіночі з високою посадкою, вкорочені, бокові кишеньки. Поліестер, віскоза, еластан 1500 гривень. Демісезонні костюми теплі, цупкий трикотаж, кардиган і широкі штани палаццо. Кардиган 950 гривень, є бавовна і поліестер. Плечі приспущені, застібаються на гузики прямого крою. І штани теж прямого крою. Такий широкий розслаблений крій, досить цупкий такий трикотаж, в рубчик трішки навіть. І приємний колір такий лате навіть, 1050 гривень. Ще є сірі кольори, є такий карамельний колір, темно-сірий, карамельний, отакий бежевий і такий кремовий. Жіночний джемпер з рюшами в синьому кольорі. 1900 гривень, 5% вовни. Так, в продажі головні убори, шапки, шкарпетки. Ось такий комплект. Високі шкарпета і шапка з вишивкою. 850 гривень коштує шапка, 7% шерсті. І шкарпетки високі, 480 гривень і в складі 7% шерсті. Цікава колекція від Zara. Ще в сірому кольорі просто мінімалістична шапка. 850 гривень, є вовна альпаки і 8% просто вовни. Також є ось такі капюшони. Зараз вони досить актуальні, модні. Їх, бачу, купляють і носять. 1050 гривень, 12% є шерсті, 12% альпаки. Я не знаю, що це таке, як його пов'язати. Якась пов'язка на вуха чи що. Так, червона шапка класна. 700 гривень, 7% шерсті. Ще з дашком є ось, як маска. 50% альпаки. Повністю не буде холодно, закриє вас. Є 50% шерсті альпаки. Ну це нормально досить.
Синій пастельний колір джемпер. 6% шерсті, 1500 гривень. Красива прикраса. 1400 гривень. Велика хутряна сумка поруч з такими високими ручками. Всередині є косметичка. Теплий в'язаний кардиган об'ємної в'язки на великих гудзиках 2600 і в складі 9% поліестеру, 14 шерсті. 14 шерсті, акрил, ось такий кардиган. Я його повісила ближче, щоб роздивитися. Є кишені бокові, гірчичний з коричневим поєднано і ось такі масивні гудзики. Такі були новинки у бренду Zara. Всім до зустрічі у нових відео.